Сьогодні двадцять дев'яте нуль сьоме двадцять четвертого року. Вітаю шановних українців! Сьогодні поговоримо про націю, націоналізм, державу-націю в розумінні основи, опори роду українців, козаків і козачок, як символи України, батьківщина мати, Божя матір Оранта та Пресвята Богородиця. На практиці, в реальному навколишньому світі, в реальному житті, цілісна держава-нація, тобто коли поняття держава і нація, територія і нація повністю збігаються, де живе тільки одна нація в конкретній державі або існує одна держава для конкретної нації – рідкість. Зараз дев'яносто відсотків держав усього світу поліетнічні, майже половина з них зазнає істотного політичного, групового, територіального, мовного роз'єднання. Забезпечення стабільного становища суспільства людей, держав в світі іде певними шляхами. Перший шлях опирається на культуру, релігію, етнос, національності. Другий шлях опирається на класи, місцевість, групи людей з їх інтересами. Перший шлях веде до розвитку стабільного заможнього життя всіх мешканців суспільства, але є один мінус або плюс. Суспільству постійно треба бути готовим до бою, щоб відстояти себе. Другий шлях веде до деградації, до неспокійного заможнього життя окремих територій, груп, класів. Чому? Бо всі сили постійно йдуть на боротьбу зовнішню, внутрішню, на відстоювання, захист своїх приватних інтересів між територіями, групами, класами. Для створення сильної національної держави потрібно суспільство об'єднаних людей. Національній державі конче потрібна нація людей, готових культурно господарювати на певній території. Вчені, дослідники, знамені-, знамениті люди дають тлумачення вислови, що таке нація. Є вислови московських вчених, є вислови англійських вчених, є вислови американських вчених, є вислови вчених багатьох країн світу. Мені подобається визначення терміну «нація» українськими вченими, і звучить воно так. Нація – це люди міст і сіл, держави, які однаково сприймають етнічні ідеали поколінь свого народу. Зокрема такі: єдиний розум, зрозумілий базис людської мови, базис мислення, культури, який виступає виразником і носієм світовідчуття, осмислення, оцінки навколишнього світу і складає традиційну народну мораль та норми поведінки людини у соціумі. Що цікавого в цьому визначенні слова «нація» українськими вченими в порівнянні з іншомовними вченими світу? Тут немає слів про волю народу. Є однакові етнічні ідеали народу. Це про те, що воля, вибір народу буває нерозумним. Нема слів про економіку і територію. Є світовідчуття навколишнього світу і поведінка людини у соціумі. Це про те, або економіка та територія впливають на ідеали і культуру, або ідеали і культури, і культура, традиції впливають на економіку і територію. За прикладами далеко сьогодні ходити не треба. Який цікавий висновок можна зробити з українського тлумачення слова «нація»? А висновок виходить дуже гарний, що для творення нації починати потрібно не з націоналістів на Майдані, а починати треба з націоналізму в голові кожного українця, козака і козачки. Зуміємо повернути собі в життя розгублений під час державних криз, зовнішніх небезпек, суттєвого панування внутрішньої безкультурної групи, притаманний українцям, козакам і козачкам чарівний український національний характер, настане і жадана воля, розквітне українська економіка та воскресне люба ненька держава Україна. На закінчення хочу ще дещо розповісти. Хто слухав мою казку «Україна орхідея», той пам'ятає, що орхідеєю називали Україну в давнину китайці. Так от, що ще китайці говорили про нашу рідну землю? Україна – земля, звідки все почалося. Україна – земля-дім для всього на землі. Дякую за увагу, дякую всім за перегляди. Говоримо українською, читаємо українське, вивчаємо українське, робимо найкраще українське. До наступної зустрічі!